Опа. То щось цікавеньке. Ну, давай orange. О! Не про. Непогано. А ну-ка. Ready. Я люблю тих, хто на мене підписується на мій канал. А ще хто любить тих, хто є популярним. Давайте тепер добавимо сірого. Поки він мовчить. Вау! Прикольно. А ну-ка, я зараз хочу ось цих всіх удалити. А ну-ка, а що буде, якщо я добавлю ось цього і з цього комп'ютера?
Come on, go sing along with us in this fun time.
Воу.
Hello, would you like to have some fun?
Так, я понял вас. А ну-ка, що буде? А це що таке? Ти хто? Ні, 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 я тебе брати не буду. Поки що. А ну-ка, давайте якусь музичку придумаємо. Наприклад, Orange і Ready. Ну, поки це нормально. А ну-ка, це що таке? О! А це супер. Ну-ка, це хто? О! А це супер. А це? Ні, бо я цього брати не буду. А ну-ка, це хто? Ти хто? О, прикольно, но я. Ладно, Венду я тебе також добавлю. Слухайте, ну супер поки що. А ну-ка, це. Ти ж. Ти хто? А ну-ка, давайте тепер добавимо Сірого. Ну, слухайте, ну, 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 прикольно. О, сірий непогано так заживає. Так, давайте беремо. Давайте тепер сонце. Ні, ну що таке собі. А це? О, во-во-во-во. А це? Во-во-во-во-во. А ну-ка, зараз добавимо. А це що таке за жовтий? О, супер. Оце потрібно ще додати. А ну-ка. А, ні, коричневий ні. А ну-ка, фіолетовий. Ні. А ну-ка, ковбой. Так, стопе. О, во-во-во-во. Так, а ну-ка, хомяк пішов геть. А ну-ка. О, це мені більше всього подобається. А що таке чорний? Стопе. Що происходит? Обратно. Так. Йоу! Що з вами? А як обратно верну? Потрібно. Так, а це. Ти! О, во, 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 це мені дуже сильно подобається. Ну-ка. Во, супер. О, во, так, це вже краще.
Так, ти що мовчиш? Що происходить? Мені щось це вже не подобається. О, ми знову тут. Так. Так, стопай. Так, почекайте, а, ц- а що це таке розове? Рожеве? О! Ну, слухайте, непогано поки що. Але зараз буде дуже прикольно. Раз, раз. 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 Во. Містер Сонце. Ні, містер Сонце ні. Супер. Слухайте, це дуже прикольна мелодія. Мені дуже подобається. Ладно, на цьому все. Дякую за перегляд. І всім до побачення.